Всім привіт! З вами Іван Спорт Геймс і це збірка Астон Вілли FIFA Mobile. Я зібрав команду Астон Вілли і хочу сьогодні показати. Я досить добре її покращив, зібрав майже найкращу команду, постарався. А я приступаю. Воротарем в нашій команді, звісно, буде Мартінес, найкращий воротар Астон Вілли. Справа в захисті в нас буде грати Ешлі Янг. Вже дуже дорослий футболіст. Скоро може піти з Астон Вілли. Якщо він піде, то я його поміняю просто. А в нас також будуть виходити прокачки по цій команді. Тобто я не закину цю Астон Віллу. В центрі захисту першим захисником буде грати Мінкс. Його найкраща карточка. Тоді другого центрального захисника буде грати Дуглас Луїс. Я взяв його карточку через те, що карточки Дієго Карлоса, найкращого центрального захисника, просто неможливо купити на ринку. Вона з дуже давнього режиму, дев'яносто сьомого рейтингу, але її хочуть дуже багато людей купити, і тому я поставив сюди Дугласа Луїса. Зліва в захисті в нас буде грати правий захисник збірної Польщі Меттю Кеш з четвіркою на фінтах. Рейтинг вже дев'яносто, а ми переходимо до півзахисту. Опорним півзахисником в нашій команді буде грати Камара. Трансфер, новий трансфер Астон Вілли, який вони виповнили ще літом попереднього року. Він майже не заграв, але все одно він дуже добре зіграв в цьому сезоні, хоч і грав небагато. Півзахисником першим буде грати Макгін. Дуже стабільно і класно грає він зараз за Астон Віллу, являється один з ним з лідерів. А іншою карточкою, як же не забути Філіппе Коутіньо, найкращого гравця наразі, п'ять зірок на фінтах. Одна з найкращих карточок в нашій команді. Правим вінгером в нашій команді буде грати Байлей. Дуже швидкий футболіст. Четвірка на фінтах.
сто двадцять п'ять швидкість, і це всього лиш такої карточки. Вже сотий рейтинг. Нападника у нас буде грати Оллі Воткінс. Я би купив його карточку сто дев'ятого рейтингу, але вона коштує вісімнадцять мільйонів і її зараз дуже розкупляють. Тому я був змушений купити цю карточку Олі Воткінса, яка була доступна на ринку. Я, звісно, всі ці карточки прокачав, щоб вийшла кращ-, краща збірка. А лівим вінгером в нашій команді буде Буендія. Також має четвірку на с-, на фінтах, швидкий, технічний футболіст. Буде нам допомагати. Замін я, на жаль, не додав через те, що там дуже слабкі карти. Оце одна з найкращих команд Астон Вілли сто восьмого рейтингу. Щоб її прокачати, мені треба всього лиш купити найкращу карточку Еміліано Мартінеса, найкращу карточку Олі Воткінса, а також купити Дієго Карлоса. І тоді команда буде дуже класною і вже може перестрибне сто десятий рейтинг. Але я, звісно, буду, буду чекати нових карточок, щоб прокачувати цю команду. Капітаном у нас є Еміліано Мартінес. Всі стандарти, штрафні б'є Буендія і пенальті б'є Бейлей. Я прокачав першого нашого гравця Ешлі Янг. Він став у нас сто першого рейтингу. Також я прокачаю ранги Мінксу через те, що у нас він є найслабшим захисником, тому я роблю, роблю йому одинадцятий рівень і це йому покращує статистику. Ось така вийшла збірка Астон Вілли. Ми також її прокачали. Коли під цим відео назбирається п'ятдесят переглядів, я постараюся зробити прокачку цієї команди. Якщо тоді не буде нових гравців, то я просто буду прокачувати рейтинги і, може, все ж таки докуплю старих гравців. Також не забувайте, що якщо під цим відео і попереднім кар'єрою сьомої частини, і всіма іншими, що будуть потім виходити, набереться разом п'ятдесят переглядів, то я випущу масштабний пак-опенінг, де я збирав дуже багато наборів. Я надіюся, що ви зможете назбирати ці п'ятдесят переглядів. Ось таке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, посилання буде в описі. Там виходять всі новини по моєму каналу. А з вами був Іван Спорт Геймс. До нових зустрічей!